Город Ивано-Франковск, Мария.
Це Марія Остапюк, королева України 2014 року. А це дівчата. Одна з них стане королевою України 2015. Але спершу претендентки пройдуть низку випробувань. Усе починається з кастингу.
Наш кастинг-директор, она посещала многие регионы Украины, она была на региональных конкурсах красоты и вела селекцию, отбор для нашего проекта. Подход в этом году, я считаю, был настолько успешный. И я могу сказать, что этот состав по многим показателям, не только внешним, но и по комфортности работы, по выполнению технических вопросов, которые перед ними ставила команда, они были очень динамичные, дисциплинированные, ответственные и не безразличные. Он превосходит все составы.
Упродовж кількох місяців організатори збирали анкети охочих взяти участь у проєкті, а потім відібрали найкращих для участі в кастингу. Тепер суддям потрібно сформувати фінальний склад проєкту.
Есть каноны в конкурсе красоты, которых мы обязательно должны обращать внимание. Это рост, это параметры девушек. Со своей стороны, конечно же, я смотрю на внешние данные. Конечно же, для меня очень важно внутреннее состояние девушки.
Дівчата мають лише кілька хвилин, аби показати себе та довести, що гідні взяти участь у проєкті.
На самом деле для меня красота – это такое относительное понятие. Прежде всего, она должна быть настоящей. Красота не терпит фальши. Красота настоящая должна согревать.
Замечательные участницы. Кастинг прошел на одном дыхании, очень комфортно было, и приятно было в общении, и приятно было видеть достойных конкурсантов.
I've just got to stick to the road. I've got to keep traveling. Oh, nothing comes from nothing, yeah. You can have anything that you want. Oh, nothing comes from nothing, yeah. And if you can't give, don't take anything at all. Nothing comes from nothing, yeah. You can have anything you want. Oh, nothing comes from nothing, yeah. If you can't give, don't take anything at all.
I can't make no kind of sense of this journey I'm on. I've no defense. I need someone to take this load when I find myself in destructive mode. Do I break down and cry as I wonder why I'm searching for a sign in these barren times?
22 конкурсантки з різних куточків України поборються за титул її королеви. Це фінальний склад проекту. Його представляють на прес-конференції, яка наживо транслюється в інтернеті. Кожен охочий може поставити питання дівчатам або оргкомітету. Нічого незвичайного, якщо б не дівчина з автоматом.
Всем привет! Я Мария Буланкова. Я представляю самый красивый и самый зеленый город – Киев.
Вперше пішла до модельного агентства, коли мені було 13 років. Брала участь у телепроєкті каналу Intermodel.ua. Там я познайомилася з Олександрою Ніколаєнко, міс Україна 2001 року. Вона справила на мене враження, і через декілька років я поїхала влітку працювати моделлю. І закрутилося життя. Я зацікавилась конкурсами краси. Дуже люблю це, тому що завжди багато емоцій позитивних, знайомлюсь з багатьма дівчатами, з якими й далі спілкуюсь. До складу королев намагалася увійти не один раз, і нарешті моя мрія про це здійснилася цього року.
Відтепер для успіху в проєкті більше недостатньо самої приємної зовнішності. Учасниці повинні розкритися, вразити, довести свою відповідність в численних заданнях та випробуваннях, іноді незвичних для конкурсів краси. Київ – професійний тир для роботи із вогнепальною зброєю. Учасницям проекту дають пістолети. Організатори хочуть подивитися, як поводитимуться дівчата в максимально незвичних для себе умовах.
Когда мы начинали «Королеву Украины», я не хотела, чтобы он был похож на прошлый проект. Поэтому совместно с Интерполом Украины мы сделали такую программу, в которую вошли вот 4 направления. Это экстремальное вождение, стрельба, самооборона и медицинская подготовка.
Десяточку. Три десятки. Страшно, но справилась.
Привіт! Я Черночук Вікторія, представляю місто Херсон. У Херсоні найкращі дівчата, і я вас у цьому переконаю. З 3 років я почала свою творчу діяльність, займалась танцями, гімнастикою, навчалась у фізико-технічному ліцеї, у вільний час займалась у модельній школі. Зараз я студентка КПІ, що вважаю досягненням. У житті найбільше люблю режим нон-стоп, непередбачувані сюрпризи, сніжну погоду, тепле родинне коло. Харизматичність, ввічливість та цілеспрямованість. Сподіваюся, що ці три риси допоможуть мені здобути омріяну корону королеви України.
Здравствуйте, меня зовут Юлия Подолянко, город Чернигов. Мой жизненный девиз – «Смелым сопутствует успех».
С детства была подвижным ребенком, поэтому параллельно учебе посещала музыкальную школу по классу фортепиано, изучала игру на гитаре, танцевала. Еще тогда моим жизненным кредо был афоризм «Смелым сопутствует успех». Благодаря ему и началась моя модельная карьера. Я консерватор и очень пунктуальная. В то же время мне не чужды эксперименты. Как и любой типичный близнец, мне нужно каждый раз открывать для себя что-то новое. Будь то книга, блюдо, произведение. В жизни стараюсь иметь солнце в глазах и дарить людям радость.
Очень страшно, <laughs> страшно громко. Первый раз не боялась, второй раз страшнее.
Влучна стрільба водночас не гарантує перемоги в конкурсі. Дівчата можуть потішитися своїми результатами і готуватися до наступних випробувань.
Выход адреналина, я не знаю, просто безумные эмоции. Очень понравилось.
Безумно страшно сначала было, но потом <laughs> влились, еще хотим.
Эмоции действительно круто, много адреналина. Хочу еще, буду учиться теперь.
Идите в тир, если хотите разрядиться. Вот.
Наступна локація – автодром. Тривають екстремальні пригоди учасниць проекту «Королева України». Тим, хто має водійські посвідчення, пощастило отримати майстер-клас з екстремального водіння. Спершу вправу показує інструктор. А потім пропонує конкурсанткам повторити.
Party. Bitches,
You know what I'm saying?
Добрый день! Меня зовут Анастасия Горлакова. Я из города Мариуполь. Я верю в любовь и знаю, любовь делает мир лучше.
Все детство провела в уютном селе на велосипеде, в подсолнухах, на природе. Всегда была очень примерной и старательной.